Вінницька область граничить з Придністров'ям. Я вас хочу запевнити, що особовий склад В Г У Н П України у Вінницькій області, особовий, особовий склад, захищав і буде захищати права і свободи громадян, і в тому числі територіальну цілісність України і Вінницької області. Ми це довели своєю присутністю в зоні проведення антитерористичної операції. Майже дві з половиною тисячі поліцейських, на той час міліціонерів, виконали перед державою свій обов'язок належним чином, на належному рівні. І прикро, але
Ми говоримо не про
Ми в
навіть, але
офіцерів, ми говоримо про
цілому про М В
навіть втратами.
Ми про керівника цього говоримо, що назначили.
Я, я хочу продовжити. Як можна називати керівника сепаратистом, який також протягом, вибачте, я перепрошую.
двох тижнів. Я уточнила, двох тижнів. Луганський один він був протягом двох тижнів. Повірте мені, я як волонтерка, яку знає вся Україна, прекрасно знаю, скільки він там був і де він був, і що він робив. Тому я б хотіла би почути ви особисто від нього пояснення. Те, що він буде розповідати, що він там був рік, він був рівно два тижні.
А як так виходить? Він воює за Україну, а діти залишаються в окупованому Криму.
І ходять з прапорами Росії.
А навіть якщо тоді раніше все одно вони, в оку- коли він воював, як так виходить?
Ви розумієте, я,
Тут і тут не зрозуміло.
І вінницькі міліціонери в Києві йдуть як тітушки.
Може, він шпіон.
Може, Калетник це його послав сюди, що він тут керував.
Я думаю, що єдиний вихід у цьому, щоб він прийшов і пояснив все сам. Ви не можете відповідати за людину, яку ви знаєте протягом двох тижнів, чи і яка була, працювала в Криму.
Да.
І в нас є підозри, що ця людина переїхала не на початку, не тоді, коли всі патріоти, на початку березня місяця, а переїхав тоді, коли зрозумів, що йому щось буде невигідно. Ми хотіли би почути відповідь, де закінчували навчальний рік його діти.
пані, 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 пані Таїсія,
Я не довіряю такій людині і я переживаю за безпеку своїх дітей. Я маю повне право, як громадянка, переживати за безпеку своїх людей, коли я заходжу в інтернет і бачу там сторінку керівника області, в якого підписаний, який підписаний на сепаратистські групи.
Кінчаємо балаканину, кажіть, коли він приїде. Ми розуміємо вашу ситуацію.
Ми почекаємо, ми, не, ми нікуди не спішимо.
Ви будете його
Ми
Ми
захищати, все проче.
більше.
почекаємо.
Ми хочемо з ним зустрітися, а потім висловимо свою думку,
Да.
Ну, действительно, пускай человек сам ответит, ё.
чи ми йому довіряємо, чи не довіряємо.
Не треба, ми
І все.
Аргументи від вас ніяких не приймаємо.
почекаємо. Ми, хтось кудись спішить, хтось.